Податки повернуться з 2% до 5% для ФОП, як було до початку війни. Нові малі підприємці також вважатимуться платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 5%. Закон, який передбачає повернення довоєнних податків і податкових пільг для бізнесу, зрозумілий, адже державний бюджет має наповнюватися, говорить спеціаліст.
Країна зараз знаходиться в дуже таких складних умовах. Ми всі розуміємо, всім складно, і в тому числі і бізнесу, але все ж таки, крім того, щоб виконувати завдання, які стоять перед країною щодо забезпечення Збройних сил України, необхідно зрозуміти, що на бізнес зараз покладається ще додатковий тягар не тільки з точки зору підтримки економіки країни, підтримки бюджету країни, але все ж таки бізнес на себе бере і дуже багато функцій щодо добровільної підтримки Збройних сил України.
Прийнятий закон про повернення довоєнних податків можна вважати, що вирішив проблему перехідного періоду для бізнесу з 2% до 5%, говорить Юлія Дроговоз.
Цей закон з одного боку передбачив дуже і врегулював дуже багато питань, що стосувалося перехідного періоду зі сплати єдиного податку за ставку 2% на загальну систему оподаткування для тих, хто був на загальній системі оподаткування до запровадження таких преференцій.
Але цей закон тим самим скасовує будь-які пільги для українських підприємців, що негативно впливатиме на розвиток малого та середнього бізнесу.
За відсутності інших методів, інших засобів такої підтримки, на сьогоднішній день втрачати нехай трішечки таку слабку підтримку, але все ж таки підтримку, це є дуже не на часі. Сам закон є не на часі. Цей закон повинен був бути, але тоді, коли дійсно закінчиться війна.
Державі слід було б попіклуватися про підприємців, аби українці не закривали бізнес або взагалі не перевозили його за кордон, каже експерт.
На сьогоднішній день необхідно було зробити все, щоб ці процеси зупинити, щоб дійсно створити умови для того, щоб люди поверталися, незважаючи на обстріли, незважаючи на таку складну ситуацію, люди все одно потребують повернення.
Зазначимо, що на початку повномасштабної війни більшість підприємств було переведено на декларативний принцип діяльності і були введені податкові пільги.